Про відновлення Херсонщини і програму «Пліч-опліч» поговоримо далі. Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Віталію, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Пане Віталію, в рамках проекту «Пліч-опліч» Житомирська область допомагає відбудувати село Трифонівка Херсонської області. Розкажіть, будь ласка, детальніше, на якому етапі зараз відновлення цього населеного пункту?
Житомирщина з великою честю долучилася до програми «Пліч-опліч», і дійсно ми взяли таке певне шефство над населеним пунктом, над селом Трифонівка, де до початку вторгнення російських агресорів проживало 650 людей, і це село було під окупацією. Що хочу сказати, я тільки що подивився попередній сюжет про знищені ФАПи на Харківщині. Так ось на Херсонщині окупант знищував все, що попадало. І, власне кажучи, 160 із 250 осель постраждали під час деокупації Херсонської області. Ми від початку літа почали відновлювати Трифонівку, ми рухаємось досить активно. До кінця року відновимо більшу частину хат, половину осель. На жаль, ми не зможемо відновити школу, яка була знищена вщент окупантами, тому що вони взяли її, а саме бурятські війська, які зайшли в Трифонівку, взяли собі за штаб. Коли виходили, надіялись, напевно, що українські збройні сили будуть в школі, і через декілька днів після деокупації школа була знищена вщент, тому дітки, які вчилися в Трифонівській школі, з 1 вересня пішли, на жаль, вчитися онлайн.
А чи є можливість побудувати нову? Можливо, це закладено в якійсь програмі?
Поки що ми в Житомирський бюджет не заклали відбудову Трифонівської школи. Я надію, що це буде зроблено з державним коштом. Я впевнений, що це буде зроблено державним коштом. Ми відновлюємо оселі, які знищені простих людей. Нам саме головне зараз забезпечити для того, щоб осінь йде, ми забезпечили шифер, ми забезпечили вікна. Зараз ми повинні забезпечити людям нормальне проходження осінньо-зимового періоду. Тому наші хлопці, які працюють, будівельники, перше, що роблять, повертають до нормального життя громадян села Трифонівка.
А скільки людей задіяно? Тому що от ви сказали, що понад 200 будинків було зруйновано або пошкоджено, половину хочете до кінця цього року відновити. Скільки людей потрібно і скільки задіяно для того, щоб все це якомога швидше зробити?
160 будинків, я сказав, і ми 80 відновимо в цьому році. Працює 40 людей зараз, три будівельні підприємства з Житомирщини відправило туди своїх спеціалістів. Там працює одна проектна організація, 10 бригад по 4 чоловіка фактично почали активну фазу відновлення. І я впевнений, що до нового року ми впораємось. Я ще раз повторю, що ми з бюджету виділили 33 мільйони гривень. Я дякую Звягельській міській територіальній громаді Житомирської області за те, що вона підперла також і 2 мільйони виділили з міського бюджету. Будівельники працюють. Я впевнений, що ті плани, які ми взяли в цьому році, 80 будинків буде відновлено повністю. Взагалі, за нашими оцінками, те, що ми провели повну експертизу знищених будинків в селі Трифонівка, необхідно 55 мільйонів. Ми зараз працюємо з Кабінетом міністрів для того, щоб тих 20 мільйонів, які не вистачає, були виділені з державного бюджету на повне відновлення села Трифонівка.
А ці люди, які от працюють, вони волонтери, і, можливо, от зараз нас дивляться, і теж хтось хоче долучитися, допомогти у відновленні села. Чи можна це зробити?
Та безумовно можна. Працюють фактично будівельники з Житомирщини. Це не волонтери, це три будівельні організації, підрядні організації, які зголосилися. Тому що я вам скажу, після деокупації люди досить з пересторогою відносились до повернення на Херсонщину. Але я дякую саме цим будівельникам, які відправились і які зараз відновлюють, не злякались можливих і мінувань після деокупації, відправились і працюють на відновлення села Трифонівка, на відновлення Херсонщини пліч-опліч з іншими регіонами, які відновлюють інші населені пункти Херсонщини.
А люди потроху починають повертатися?
Я хочу відмітити, що до Трифонівки повернулися більше 90% людей. І я вам скажу, що настільки програма «Пліч-опліч» настільки позитивна, тому що люди не вірили, що почнуть відновлювати, що відразу після деокупації їхні будинки будуть відновлювати. І ще раз повторюся, вернулося більше 90% людей. Трифонівка живає, Трифонівка буде жити і повернеться до нормального життя.
А скажіть, будь ласка, для того, щоб повністю відновити село, скільки приблизно потрібно часу і чого найбільше зараз от потребують ці робітники, які відновлюють село, яких матеріалів не вистачає?
Ми забезпечили зараз на першому етапі, ми повністю забезпечили шифер, повністю забезпечили віконні блоки для того, щоб, ще раз повторю, осінній сезон, зимовий сезон повністю був забезпечений для того, щоб дощ, сніг не попадав в оселі, для того, щоб було тепло, щоб було В хатах тепло і добро.
Дякую вам дуже, пане Віталій, за цю розмову, за те, що ви доєдналися до нашого ефіру, за те, що ви робите, і всім будівельникам, за те, що вони відновлюють не тільки Херсонщину, а взагалі всі деокуповані і не тільки деокуповані міста і села. Дякую вам дуже. Приємного вам вечора. Нагадаю, це був Віталій Бунечко, начальник Житомирської обласної військової адміністрації.